Вітаю, слава Україні! На огляді новинка, відносна новинка від TRIVISA. Отакий монстрообразний ніж, тактик, явний тактик, розкладний від TRIVISA. Раніше вони в основному спеціалізувалися на EDC-шниках, тепер вже випустили більш серйозний ножичок. Випускається в трьох варіантах. Різниця в лезі: два з блеквошем, один з стоунвошем, а в рукоятях, ну, чуть-чуть більше. Це у нас іде карбон G10 оранжевого кольору і Gmascus чорно-білий. В іншому вони повністю ідентичні. Я, мабуть, покажу на світлому. На ньому краще все буде видно. Так, повторюсь, рукоять. Різниця тільки в накладці. Накладка йде G10 різних варіантів або карбон. Плюс отака накладка з титанова. Далі з титана ще у нас іде бекспейсер, десь на третину рукояті, і шпиньок з титана, все остальне сталі. Основні це лайнери у нас, вони стальні йдуть, несущі. Протилежна сторона повністю подібна, навіть, скажімо так, ідентична. Кліпса стальна середньої жорсткості переставляється і для лівшів. От і вся різниця в рукояті. Відкривається за шпиньок. Можна відкрити плавненько, закрити нормально, або можна викинути. Так, лезо. На лезі у нас сталь SANDVIK 14C28N. Хороший SANDVIK. Вони йдуть номерні. Тут мілким написано, ну, погано видно, но номерок. І ще вказаний дизайн, дизайнер. Дизайнерська компанія Task Knives. Все, це всі написи на лезі. Тепер форма покриття Stonewash або Blackwash. Куча різних варіантів обробки і фрезерування. Спуски вогнуті на різучій частині, на ті, що проколоті прямі спуски, фальш широкий, дол майже на всю довжину від шпинька і до кінчика тут по пів сантиметра залишається. Отакий форма леза агресивна і вполне ріжуча. Так, вага ножа, до речі, 216 грам, ніж важкенький. Баланс, зараз спробуємо, подивимося. Ну, практично ідеальний.
В хваті, ну тут, судя по цим насічкам таким крупним, і для руки нормально, ну, мабуть, для рукавичок буде набагато краще і зручніше. Хват любий, все дуже добре. Да, до речі, бекспейсер і плюс плашки стальні мають такі явно виражені кінчики. Можна використовувати як склобій, склобити вікна там і так далі. Так, лезо ще у нас 4 мм товщина леза. Зведення у нас взагалі ідеальне. Тут де ріжуча кромка, де різати іменно 0,4. Далі у нас іде 0,6, а кінчик до 0,8. Отакий. Товщина рукояті 14 мм. Габарити. Це ножичок не маленький. Майже 25 см. Зараз покажу. 247-248 мм загальна довжина і довжина леза більше 10 см. Як бачите, 108 мм. Отакий тактик від TRIVISA. Трьох варіантів, достатньо агресивні. Кольори такі не яскраві, приглушені, але й не такі не банальні, скажімо так. Цікавий, гарний, шикарний ніж. Як завжди, якісний. Дуже якісний, рекомендую.